Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні будемо читати двадцять шостий псалом. Якщо ви подивитеся по рекомендаціях, які псалми читають тоді, коли є в людини особливе переживання, коли людина має особливу потребу у помочі у якихось скрутних моментах, то пошукова система інтернету вам покаже три псалми – двадцять шостий, п'ятдесятий і дев'яностий. Але ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку будь-яка молитва – це завжди зразок, який повинен налаштувати нашу душу на покаяння, щоб ті слова, які ми читаємо, вони відповідали нашому внутрішньому духовному настрою. В іншому випадку, якщо ми будемо думати, що от є спеціальний псалом, і в певній ситуації його маю прочитати, і це мені має допомогти, то це буде не християнство, а якийсь магізм. Я колись, пам'ятаю вже дуже давно, раз якось був на базарі і спостерігав таку ситуацію. Прийшла жіночка, розложила свій товар і витягнула якусь іконочку, і з другої сторони там була молитва, ну, видно, молитва для торгівлі. І почала читати цю молитву, ну, про себе, усно прочитала цю молитву. І е, потім підійшов до неї перший покупець, і вона е, взяла гроші, і от е, тою гривнею, що вона там е, продала щось, почала торкатися до всякого того товару, що там є. Значить, це вже зовсім не християнство, а знову ж таки, це якийсь магізм. І коли до неї там підходили ті, хто біля неї ставали на ряду, десь там вони її потіснили, вона дуже агресивно до них відносилася. Тобто тут ні про яке християнство не йдеться. Така молитва взагалі-то є кощунством, тому що молитва нас має налаштувати на доброту, на любов, на покаяння. Якщо ти щось Бога просиш, то ти вже будеш до тих, хто біля тебе, відноситися з любов'ю, бо ти ж звертаєшся до джерела любові, до Бога. В іншому випадку це зовсім не є ніяке не християнство. Будь-що, але не християнство. І тому ми повинні розуміти, коли навіть є рекомендації, то все одно в цьому випадку це є зразок для того, щоб ми розуміли, в якому духовному стані ми повинні бути. І ми навчаємося, коли читаємо ці псалми, як нам треба каятися. Ну і також нам ці псалми допомагають більше мати словесного запасу, як звертатися до Бога, як розворушити своє серце. Отже, читаємо двадцять шостий псалом. Тут є два моменти, на які ми звернемо увагу. А так, загалом, знову ми почуємо схожі слова, які були і в попередніх псалмах. Взагалі, оці двадцяті псалми – це про те, як взивати до Бога в скрутний момент, як на Бога надіятись.
Тут цей псалом двадцять шостий має назву, написано «До помазання». Що це означає? Справа в тому, що згідно з Біблії ми знаємо, що цар міг помазуватися кілька разів. Так і Давид. Він спочатку був помазаний таємно пророком Самуїлом, щоб він знав, що в майбутньому він буде царем. Але потім ще було помазання, яке можна замінити словом, ну, можливо, як в нас інавгурація. Тобто це вже було привселюдне. Але ще було так, що спочатку перед старішинами було помазання, а потім вже при всіх людях, ще й третє могло бути помазання. І е, тому тут, е, мабуть, це і є оце друге помазання. І також тоді Давид мав е, переслідування. І через те він знову взиває до Бога про допомогу. Отже, читаємо двадцять шостий псалом. <clears throat> Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Зверніть увагу, дуже часто ми чуємо стихи, які в нас на слуху. В храмі вони часто читаються, ці стихи, ми їх називаємо прокімнами. Це якби золотий стих, золотий вірш. Це те, що дуже коротко, але охарактеризовує наш настрій, наше звернення. І от ми, коли освячуємо водичку в храмі, то під час освячення води зазвичай ми і виголошуємо оцей прокімен. Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, Господь оборонець життя мого, кого устрашуся. Коли нападуть на мене противники мої, вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли і військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятись на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому, усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його. От те, що Давид просить Господа, аби йому бути при храмі, це означає, що він має намір жити для того, щоб і через нього славилося Боже ім'я. І ми з Богом єднаємося все-таки найкраще в храмі. В нашому християнському розумінні храм – це не лише приміщення, а це і зібрання, літургійне зібрання. Без спільної участі у молитві ми не можемо єднатися із Богом, тому що те, як ми відносимося до інших, це є наш іспит. Якщо ми з любов'ю відносимося один до одного у громаді, значить тоді між нами є Христос. І тому для нас є дуже важливо, щоб ми там в неділю чи там, коли є великі свята, щоб ми єдналися навколо Христа, бо де двоє чи троє, там я посеред них. І тому не просто ми спасаємося тим, що ми приходимо в храм як особливе місце, сакральне місце. Пам'ятаємо, що Христос всю сакральність старозавітнього храму переніс у серце людини.
Але ця сакральність, вона не є егоїстична, індивідуальна. Тобто ми в тому випадку єднаємося з Богом, коли ми єднаємося один із одним. І тому священник на початку богослужіння, верніше не на початку богослужіння, на початку Євхаристії, повертається до людей і каже: полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати, і каже: Христос посеред нас. І тоді всі, хто в храмі, вони один до одного повинні теж казати: Христос посеред нас, а є ще традиція, що один одного обнімають і цілують, щоб братня любов між нами насправді перебувала. Священнослужителі в храмі підходять один до одного і теж вітаються, кажуть: Христос посеред нас. Другий відповідає: є і буде. От і тому це основна умова. Коли ми е, перебуваємо в храмі, то в храмі ми маємо єднатися один із одним серцями, любові, прощати один одного, любити один одного. І тоді між нами Господь. І тому е, цей намір у Давида, він е, налаштований на те, що якщо Господь його збереже у цьому випробуванні, він хоче бути в храмі. І ми так само, дорогенькі, коли є скрутний момент, то ми завжди повинні бути налаштовані на те, щоб нам тільки духовно вдосконалюватися, духовно зростати, щоб ми обов'язково пам'ятали, що треба просити Бога: Господи, допоможи мені виздоровіти, допоможи мені зберегтися на війні, допоможи моєму близькому, щоб він повернувся з війни. Ми будемо старатися ходити до храму Божого, ми будемо старатися служити Тобі, ми будемо старатися служити ближнім, ми будемо старатися бути добрими. І Господь, прийнявши цей намір, буде нам допомагати. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого, Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Що мається на увазі батько і мати покинули мене? Тобто вони померли. А для людини дуже важливо, коли живуть батьки, і якщо е, дитина не дратує своїх батьків, і е, батьки мають добре розташування серця до своєї дитини і моляться за цю дитину, то дитина, скільки б їй років не була, поки батьки живі, має благословіння. І тому все ведеться в господарстві, і тому все добре складається. Бо це основна причина. Для того, щоб бути успішним, потрібно шанувати батька і матір. Це сказав Господь. Добре тобі буде і довго житимеш на цій землі. Але коли вже батьки померли, то багато, я не раз це зустрічав, дуже відчувають діти, що втратили молитовника чи молитвенницю, втратили того, хто благословляє, і дуже важко дітям. Хоч вже самі мають дітей, але коли помирає тато чи мама, то вони відчувають, наче вони щось дуже велике втратили. І тому тут Давид це теж переживав, мабуть, коли в нього померли батьки, і він знає, що тепер Господь йому опіка. І тому він так тут каже. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Ну, тут можна, хоч коротенько, але я думаю, треба дати пояснення, що навчи ж мене, Господи, путей Твоїх і настанови мене на стежку правди задля ворогів моїх. Е, я від одного воїна чув, каже, уповаю на Господа, молюся і хочу, щоб сатана був переможений. Тобто упованням і вірою на Бога. Розумієте, як це було сказано? Що не просто, щоб мені вижити, це, тобто це не особисте питання, що я хочу за будь-яку ціну вижити. Ні, він хоче вижити, щоб славилося Боже ім'я. Він християнин, він на Бога уповає, він до храму Божого ходить. І він хоче повернутися живим з війни. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. От такі слова ми повинні старатися вивчити на пам'ять. І коли ми часто читаємо псалтир чи будь-яке інше місце Святого Писання, в нас з часом відкладаються певні фрази. І в потрібний момент ми говоримо, як казав один священик, ми свою мову пересипаємо цитатами. Так говорили подвижники. І ми, як християни, теж так повинні робити. Треба не соромитися, згадувати Святе Писання і в потрібний момент цитувати його, свої слова підтверджувати Словом Божим. Господь хай нам в цьому допомагає. Слава Господу Ісусу Христу!